Оце красота, оце знаменитість наша херсонська. Вирощувати саме вкуснятину, всяке достопримечательне, всі сільхозпродукти вкусні, красиві і на смак, і на вид.
Що це за помідор?
Не знаю, як він називається, бо це я брала семена, сама сіяла і виростила отакі помідорчики. Цілий ряд в мене. Вон їх цілий ряд, десять, десятиметровий рядочок, це в мене цілий ряд таких помідорчиків. Я вже зібрала їх ще.
А де вікно?
Ну, це ж вікно. Нема вікна. Розбите все, темниця. Ой, Боже, важко. Але бачите, я як не важко, але я живу.